Президент Володимир Зеленський погодив кандидатуру колишнього головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії.
Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
Президент також повідомив, що 7 березня у нього відбулася зустріч з міністром оборони Великої Британії Грантом Шапсом, який був із візитом в Україну.
Обговорили нашу подальшу взаємодію. Пріоритети очевидні: ППО, далекобійна зброя, артилерія, постачання та спільне виробництво. І досягнення справедливості, щоб кожен російський вбивця і вся їхня терористична держава відповідала за цю війну. Ми вже досягли з Британією історично безпрецедентного рівня співпраці.
Нагадаємо, як раніше повідомляв УНІАН, 8 лютого президент України звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. А наступного дня, 9 лютого, Володимир Зеленський присвоїв Валерію Залужному звання Героя України. Звільнення Залужного з посади викликало суспільний резонанс. Раніше нардеп Мар'яна Безугла опублікувала заяву проти головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Зокрема, вона вимагала його відставки через відсутність плану ведення війни на 2024 рік. Зазначимо, Залужний пройшов усі щаблі військової служби: командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів та командир батальйону. Посаду головнокомандувача української армії Залужний обійняв у 2021 році. Наразі його на посаді головкому замінив генерал-полковник Олександр Сирський, який був командувачем сухопутних військ.